Михайло, найперше, в попередній годині ми вже так почали говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни. Поговорили саме про схід, про те, що відбувається на Куп'янському напрямку, те, що відбувається навколо Авдіївки. Хотілося б ще звернути увагу на південь. Російські війська зазнають труднощів із плануванням операцій, пов'язаних зі штурмом українського плацдарму на лівому березі Херсонської області. Про це, зокрема, 5 лютого розповіла керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, окупанти там відмовляються йти на штурми. Скажіть, будь ласка, із чим пов'язана така ситуація в окупантів на півдні, на вашу думку?
Справа в тому, що на півдні у окупантів досить важка логістика. У них проблемна логістика на півдні Херсонської області і менш проблемна на півдні Запорізької області. Відповідно, вони намагаються робити все можливе для того, щоб покращити цю логістику, але шляхів там небагато. Один з шляхів – це логістика по півдню Запорізької області, інший шлях – це через Кримський міст, паромні переправи та через Джанкой, Армянськ. Ну, ми знаємо, що туди прилітає достатньо часто, і таким чином забезпечення військ на півдні Херсонської області, воно у них ускладнене. Тому там важко і військам російським, і важко там з технікою, і з боєкомплектом. Звісно, що вони роблять максимальні можливі зусилля, але ну, чуда не буде там, на тому напрямку. Вони будуть зосереджуватись на півночі, тому що там добра логістика, там їм зручно. Ну і відповідно, де зручно, там вони будуть лізти. Все достатньо просто.
Пане Михайло, зараз ЗМІ вже пишуть, що нібито в нас можуть поміняти не тільки головнокомандувача, а ще й начальника Генштабу. А скажіть, ну ці посади, ну такі серйозні посади, і якщо приходить нова людина, то скільки часу займає взагалі отак, щоб ввійти в курс справ? Ну навряд чи це питання кількох тижнів.
Ну, в будь-якому разі, коли міняють керівника, не міняють всіх офіцерів, які знаходяться в темі, і сама система прийняття рішень, вона, ну, в будь-якому разі не провалиться. Тому що це буде мати певну паузу, але невелику. Тобто це буде, ну, максимум там кілька діб, тому що, як правило, якщо призначають людину на таку посаду, то вона знаходиться десь уже в темі всіх ситуацій, які відбуваються. Вона має перейняти і планування, перейняти логіку дій, тактику дії, ті процеси, які вже йдуть. А таких операцій йде, очевидно, не одна сотня на сьогоднішній день. І, звісно, що людина, яка приходить для командування, має мати в голові всі ці речі.
Ну, у цьому випадку, ну, не так багато людей, які в темі і які могли б замінити вищих керівників військових. Ну, на мій погляд, це не дуже гарна ідея, але президенту видніше. Чому він так робить?
А як, пане Михайло, а військові як можуть відреагувати на зміну військового керівництва?
Ну, я не думаю, що вони схвально відреагують на зміну військового керівництва у цій ситуації. Тому що, ну, ми бачимо, що головнокомандувач у нас досить популярна людина. І певно, що його популярність, вона визиває у деяких політиків заздрість, скажімо так, тому що, ну, популярність Залужного досить висока. І сам факт того, що Залужний публікується у дуже авторитетних виданнях, таких як «Економіст», який є, ну, скажімо так, журнал «Економіст», він є флагманом для багатьох економічних і політичних еліт у світі. І сам факт таких публікацій, він може викликати заздрість у деяких політиків в Україні, не буду називати прізвища, яких не запрошують до такого журналу. Ну, звісно, що знання ситуації, розуміння тих процесів, які відбуваються, вони можуть, скажімо так, не можуть бути передані просто там якимось чудесним чином іншій особі. І довіра до головнокомандуючого, яка є у суспільстві на сьогоднішній день, вона теж не може бути трансльована комусь іншому на сьогоднішній день. Ну, така ситуація, вона, ну, вкрай ускладнює прийняття рішення про заміну головнокомандуючого для вищого військово-політичного керівництва України, тому що, ну, змінити головнокомандуючого треба мати щонайменше дві речі. Перше, це мати альтернативний план. Ми бачимо, що головнокомандуючий має план, він довів свою відданість Україні, він довів свою ефективність на цій посаді, і якщо його замінювати на когось, то треба мати досить вагомі не лише там причини для його заміни, а і вагому альтернативу, тобто показати світу, що да, ось він є інший план, є інші, так би мовити, варіанти дії і так далі. І навіть коли казати там про перезавантаження, то перезавантажувати на що? На кого? Яким чином? Все це питання. І ці питання, ну, військово-політичне керівництво України має вирішувати перед тим, як замінювати І певно, що якщо навіть питання таке стоїть, і там хтось з чиновників дуже заздрить головнокомандувачем, то в будь-якому випадку йому перед заміною головнокомандувача треба вирішити ці ключові питання. А саме, опублікувати хоча б свою статтю з вбаченням військово-політичних дій у майбутньому і хто їх буде виконувати.
Пане Михайло, з вашого дозволу, ще до однієї теми. Ми вже також її обговорювали в нашому етері. Тим не менш, хотілося б і вашу думку почути. У Вашингтонському інституті вивчення війни стверджують, що оборонна промисловість країни-агресора не здатна забезпечити резерви російських окупаційних сил технікою та зброєю. У звіті зазначається, що оборонна промисловість Російської Федерації виробляє щорічно близько 250-300 нових та ґрунтовно модернізованих танків. При цьому навряд чи оборонно-промислова база РФ здатна повністю забезпечити резерви так званої Другої армії світу, незважаючи на зусилля Москви щодо її розширення. Зрозуміло, що всі звіти Інституту вивчення війни, вони в першу чергу базуються на інформації з відкритих джерел. Це можуть бути повідомлення засобів масової інформації, різні супутникові знімки, аналіз карт бойових дій і так далі. І тим не менш, на вашу думку, і чи поділяєте ви загалом ось висновки американських експертів в тому, що дійсно є проблеми певні в росіян із виготовленням нової бронетехніки або ремонтом пошкодженої?
Щодо того, які джерела інформації. По косвенним ознакам можна зібрати достатньо багато інформації про промисловість будь-якої країни, не лише Росії. Це і кількість там певних видів сталі, які споживаються, певних домішок до сталі, кількість електроенергії, яка там чи інше споживаюча, станки, спеціалізований інструмент. Все це разом воно створює такий комплекс інформаційний, який дозволяє визначити, що вони можуть робити і що вони не можуть робити. Такі є ключові моменти, це станки, наприклад, для обробки гармат, це там певні домішки до сталі, станки для виготовлення снарядів і так далі, і так далі. Все це разом має бути, ну, в комплексі грати. Якщо кажуть, що 250-300 танків на рік, то це, в принципі, ну, досить реальна цифра. Радянський Союз робив танки багато-багато десятків років, і в цьому випадку Росія користується не цими танками, які вони можуть зробити зараз, а ті, які були розроблені раніше. Тобто ми бачимо на театрах бойових дій уже наявність БТР-50 зразка 50-х років. Ми бачимо наявність танків Т-55 зразка 55-го року. Тобто ми бачимо, що Росія Намагається використовувати зараз старі надбання, і нового поки що немає, такого, щоб воно було ну, дійсно ефективне. І кількість знищених уже на сьогоднішній день тих же танків Т-90 «Прорив» і інших, ну, вона каже про те, що нічого нового російська промисловість запропонувати в принципі не може. Конструкторів таких, які ж можуть запропонувати щось кардинально нове, нема. Ну і відповідно обученої, навченої робочої сили теж немає. Ну, а що таке для Збройних сил України 300 російських танків? Ну, вони їх знищують за місяць. От реальний, так би мовити, баланс. Що Росія буде робити далі? Та буде стягувати з баз зберігання нову техніку, займатися канібалізмом артилерійським, там, знімати гармати, тягнути все, що там залишилось з часів Радянського Союзу. Тобто після Другої світової війни фактично до розвалу Радянського Союзу це було ну, 40 років, які виготовлялась військова техніка, і вона стояла на базах зберігання. І, відповідно, їм треба там акумулятори, поміняти гуму, якісь гумові прокладки і далі в бій. Так вони і роблять.
Словом, російські музеї залишаться без експонатів. Ну, це так, в жарт, звісно, але ми розуміємо дійсно. Пане Михайле, дякуємо вам дуже.
Та експонати всі там уже в полях, під Авдіївкою, вони там досить багато.
<laughs> Ну вже. Пане Михайле, дуже дякуємо.
То, певно, для Метінвесту.
Дякуємо за те, що долучились до нашого етеру. Михайло ПРИТУЛА, полковник запасу СБУ, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.